Суддя знущається над старенькою, не знаючи, хто її син. Зал був майже порожній. Один журналіст у кутку, двоє слухачів, випадкових або зацікавлених. І вона, Ганна Павлівна, стояла біля столу для позивача. Маленька, зі стиснутими руками, в пальто кольору глини, що давно втратило форму. На голові акуратно пов'язана хустка. Очі чисті, але зморшки навколо вже жили своїм життям. Навпроти неї височив суддя Таран, молода зірка, самовпевнений, лискучий, з мантією, яка сиділа на ньому, як краватка на фотосесії. Йому щойно виповнилося тридцять два роки, усе ще попереду, і він це знав. «Пані Ганно», – протягнув він, посміхаючись сам собі, – «ви справді хочете нам довести, що не знали, що підписуєте? Наївна історія. Скільки вам років? шістдесят, сімдесят, вісімдесят», – спокійно сказала вона. «Тим паче, у такому віці, зізнайтесь, вже не дуже важливо, де жити, особливо, якщо мова не про будинок престарілих». Хтось у залі кашлянув. Ганна Павлівна не змінилась у виразі обличчя. Вона стояла рівно, ноги трохи тремтіли, але погляд незмінний. Адвокат спробував втрутитися. «Ваша честь, якщо дозволите, ми надали всі докази того, що документи...» «Я вас почув», – перебив Таран. «Двічі. І повірте, якщо мені знадобиться третій раз, я попрошу. Не треба повторювати за клієнткою. Вона, здається, вас і так погано розуміє». «Я все чую», – тихо сказала вона. Таран зробив вигляд, що не почув. Подивився у свої папери, а потім знову підняв голову. «У вас була можливість прочитати, що підписуєте. Вам не три роки. Ви при розумі? Не маєте довідок про інвалідність? Маю довідку про серце. Серце тут ні до чого. А от підпис є, і він переданий реєстратору. Ваша квартира вже давно оформлена на іншу особу. І тепер ви просто людина без права власності із величезними боргами. Я нічого не продавала. Та всі так кажуть, зітхнув Таран. Але суд не базар. Тут ми працюємо з фактами, а не з емоціями літніх жінок. Адвокат знову підвівся, але Таран вже рухався далі. Наступне засідання відбудеться через два тижні. До того часу рекомендую підготуватися морально, бо, боюся, результат вас не потішить. Він постукав молотком. Пауза. І ще раз, з відтягуванням, як виставу. Секретарка оголосила завершення засідання. Люди почали вставати. Ганна Павлівна лишилась стояти. Не тому, що не могла, тому що не хотіла йти першою. Таран помітив це, усміхнувся. Щось ще вона не відповіла.
Лише подивилась довго, спокійно, не знизу вверх, прямо, як рівний, як мати, яка знає більше, ніж каже. Через хвилину вона вийшла з зали. В коридорі сіла на лавку, вийняла з сумки телефон і натиснула одну кнопку. Алло. Привіт, синку. Так, можеш приїхати? Тут один хлопець загрався. Після смерті чоловіка дім став гучнішим. Не тому, що з'явились нові звуки, а тому, що зникла тиша між словами. Ганна Павлівна жила в цій квартирі майже сорок років. Панельний будинок, третій поверх, кухня з жовтим світлом і старою газовою плитою, де її Віктор завжди варив каву. Вона ніколи не змінювала меблів. Усе, що треба, було, а все, що згадувалось, залишалось. Син Сергій жив у Києві, суддя. Рідко дзвонив, але не з байдужості, а з постійної завантаженості. Я приїду, мам, але після сесії, або після розгляду, або після... Вона ніколи не перебивала, завжди казала: «Працюй, сину, я тримаюся». І трималась сама, з ліками, з пенсією, якої вистачало рівно до двадцять четвертого числа. Сусіди час від часу допомагали, особливо один, молодший на років двадцять, чемний, Степан. «Давайте я вам із субсидією допоможу. У мене знайомий у ЖЕКу, все через Дію, зараз так просто». Вона не довіряла електроніці, але довірилась йому. Підписала, що приніс. Він сказав: «Це формальність, просто згода на представлення ваших інтересів». За два місяці прийшов папір. Квартира переписана, інший власник. Вона не зрозуміла. Пішла в управління, її вигнали. Пішла в поліцію, то сказали, цивільно-правові відносини. Пішла в прокуратуру, перенаправили. Усе, що було її домом, стало чиїмось майном. Без пояснень, без шансів. Вона не плакала, навіть тоді, коли приїхали з нової управляючої компанії і вимагали звільнити приміщення. Ви ж тут усе одно не прописані, документи інші. У мене є папери, сказала вона. Ваші папери вже нічого не значать, відповіли їй. Останньою інстанцією був суд. Вона не хотіла дзвонити синові, не тому, що не вірила, тому що не хотіла бути тягарем. Він робив усе чесно. Вона знала і не хотіла, щоб через її справу його втягнули у щось брудне. Але суддя Таран був іншим. Коли вона побачила, як він насміхається, як кидає фрази з печаткою зверхності, як не дивиться на неї, як на людину, щось змінилось, не боляче, холодно. Вона вийшла з зали, сіла на лавку, не одразу дістала телефон. Спершу ще раз перечитала свої нотатки, звіряла дати, перевіряла довідки, тремтячими пальцями перебрала документи, розклала їх на колінах. Усе правильно. А потім витягла телефон, натиснула один номер. Алло.
Привіт, синку. Мамо, щось сталося? Так, можеш приїхати? Тут один хлопець загрався. Він не став ставити питання. Вона поклала трубку, спокійно зібрала папери і пішла додому. Сьогодні останній день, коли з нею говорили зверхньо. Завтра в залі буде тиша, і вона вже знатиме, її голос не один. У залі було на диво людно. Ті самі лавки, той самий прокурений запах старої вентиляції, але атмосфера зовсім інша. Адвокат Ганни Павлівни нервово переглядав документи, намагаючись не дивитись у бік судді. Вона сиділа спокійно, у тій самій хустці, але в новому пальті. Прямо, мовчки, сама, поки ще. Суддя Таран запізнився на п'ять хвилин. Увійшов, як завжди, самовпевнено, з ледь помітною зневагою до всього навколо. Продовжуємо розгляд справи громадянки Павлівної. Голос звучав звично чітко. І сьогодні, сподіваюсь, ми зможемо остаточно. Він не встиг завершити фразу. Двері відчинились. До зали зайшов чоловік, високий, у чорній мантії, з виразом обличчя, який не терпить слів «Вибачте, а ви хто?». Його не зупинили. Він не пред'являв посвідчення. Але з того, як він ішов, з того, як розступались люди, усе ставало очевидним. Ганна Павлівна не поворухнулась, лише ледь посміхнулась і подивилась на Тарана. Той підвів голову, помітив незнайомця. «Вибачте, хто ви? Засідання відкрите, але...» Сергій Павлович, суддя Касаційного кримінального суду у складі Верховного суду, коротко і спокійно прозвучало у відповідь. Я не учасник процесу, але згідно з законодавством маю право бути присутнім як спостерігач. Таран ковтнув слину. Очі від легкого роздратування перейшли до напруги. Добре, радий бачити колегу. Вибачте, не впізнав. Сергій сів. Не поряд із матір'ю, трохи осторонь, але так, щоб усі бачили, він тут не випадково. Таран спробував відновити рівновагу. Отже, як ми вже з'ясували на попередньому засіданні, документи вказують на передачу права власності. Я наполягаю на повній фіксації засідання, раптом сказав Сергій Павлович. Так, так, кивнув Таран. Усе як завжди? Ні, повній. Перша стенограма, перше відео, без перерв. Це не обов'язково, пробурмотів суддя. У цій справі обов'язково. Таран зупинився, подивився на секретаря. Той мовчки кивнув і вмикнув додаткову камеру. Андрій, адвокат Ганни Павлівни, сидів з відкритим блокнотом і не вірив, що це відбувається. А тоді почалося свідчення, документи, вислови. І вперше увага. Суддя не перебивав, не жартував, не кидав коментарів. Він був обережний у кожному слові, бо в залі сидів не просто хтось, сидів погляд. Пильний, спокійний, без гніву, але з владою. Мені потрібно почути свідчення громадянки Павлівної повністю, сказав Таран уже іншим тоном.
Прошу, скажіть, як усе відбувалося. Ганна Павлівна встала, обіперлась рукою на лавку, не для драми, просто так зручніше, і почала говорити. Просто, по суті, без емоцій. Її голос був тихим, але в залі було чутно кожне слово, бо ніхто не зважувався дихати голосніше. І в цей момент щось змінилось. Уже не вона була підсудною, уже не він цар. Вона свідок, він слухач. Розслідування почалося тихо, без камер, без гучних заголовків. Просто після засідання Сергій Павлович підійшов до адвоката матері, обмінявся кількома словами і попросив копії всіх матеріалів справи. За день вони були у нього на столі. За три – у руках аналітика з Вищої ради правосуддя. І вже тоді все рушило. Спочатку один збіг рішення про виселення пенсіонерки з Хмельницького, та сама юридична фірма «Інвестгруп», ті самі формулювання, ті самі деталі, що ніби випадково не потрапили в судовий реєстр. Потім другий. Чоловік із інвалідністю втратив квартиру через втрату права власності внаслідок непідтвердженого факту прописки. Суддя той самий, Таран, рішення блискавичне, без заслуховування свідків. Потім ще три, п'ять рішень за останні дев'ять місяців. Усіх ключова роль судді Тарана, усіх одна фірма-позивач, в усіх слабкий самотній відповідач, старенький, хворий, або такий, кому нема куди звернутись. І все це одна лінія, фіктивні позови, підставні борги, примусове вилучення житла на користь забудовника, оформлення через добровільне врегулювання, а далі перепродаж. Тепер на ім'я Тарана приходили вже не подяки, а запити, внутрішнє розслідування, перевірка декларацій, аналіз зв'язків. Журналісти отримали витік, і вже в ефір пішли перші сюжети, без прізвищ, але з натяками, яких не сплутаєш. Відомий суддя районного суду фігурує в справі про можливе зловживання повноваженнями під час розгляду майнових спорів. На роботі Тарана почали уникати. Колеги відверталися в коридорі. Голос у нього змінився з твердого на рваний. Він знову взяв відпустку за сімейними обставинами, але ніхто не вірив. Усі чекали, коли йому вручать офіційне повідомлення. Матеріали справи вже були передані до Вищої ради правосуддя. І хоча він ще сидів у своєму кріслі, воно вже горіло під ним. Не через тиск. Через те, що правда стала публічною. А тим часом Ганна Павлівна, як і раніше, щодня готувала чай о п'ятій. Сусіди почали вітатися тепліше.
Листоноша залишав кореспонденцію з легким поклоном. Іноді, проходячи під її вікнами, можна було почути: «Це та сама, що поставила суддю на місце». Вона лише посміхалась. Адвокат приніс їй свіжу виписку. Попереднє рішення зупинено. Квартира під захистом. Судовий розгляд поновлюється за новою процедурою. «Дякую», – сказала вона. Але головне не квартира. Головне, щоб більше нікому не сказали. У такому віці неважливо, де жити. Судова зала була напівтемна, немов хтось навмисно приглушив світло. Можливо, щоб не так боляче падала правда на тих, хто її ігнорував. Можливо, щоб відпустити сцену з гідністю. Суддю Тарана офіційно відсторонили. Тимчасово, як завжди буває спочатку, але всі знали – тимчасово – це слово, яке лише відкладає вирок. Службове розслідування набрало обертів. Кілька рішень, що раніше пройшли непоміченими, були вже анульовані. Система повільна, але цього разу вона зрушила, бо хтось не побоявся подзвонити, і хтось вчасно сів у залу, не як родич, а як правда в мантії. Ганна Павлівна підвелась першою, повільно, але впевнено. Поруч її син. Сергій тримав її під руку, не як опору, а як частину себе. Вперше за довгий час він не поспішав до кабінету, не думав про засідання, не кликав водія. Він ішов із мамою. «Мам», – тихо сказав він, коли вийшли з зали. «Чому ж ти мені не сказала раніше?» Вона подивилась на нього, як тоді, коли він ще був хлопчиком, без докору, без моралі. Бо хотіла побачити, що ти зробиш, коли я просто старенька без імені, не мати судді, а просто жінка. Він кивнув, усміхнувся, вперше за багато місяців щиро. Я зроблю все, щоб більше таких справ не було. Я знаю, сину, відповіла вона. Тепер я в цьому впевнена. Вони йшли повільно, не поспішаючи. У коридорі стояли журналісти. Камери були ввімкнені, мікрофони спрямовані, але жоден не наважився підійти. Люди відчували, це не подія, це момент, і в таких моментах найважливіше не зіпсувати тишу. Пройшли повз охорону, повз будівлю суду, яка ще кілька днів тому була полем для приниження. Тепер ми стала місцем, де правда відновилася, не з гучними промовами, не з публічним скандалом, а з поглядом, з діями, з сином, який почув, коли вже не просили. На сходах Ганна Павлівна зупинилася, подивилась угору. «Гарна сьогодні погода, весна», – сказав він. «Мені здається, вона сьогодні трохи справедливіша». Вони пішли далі. Камера залишилась позаду, тримала їхні спини і не потребувала коментарів, бо є моменти, коли слова зайві, є лише тиша, та сама, в якій правда звучить голосніше за будь-які мікрофони, і звучить довше.